Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наше покликання – впорядковувати хаос. Як носії образу Бога, ми всі отримали культурний мандат, повноваження від Господа. Народіть багато дітей, щоб жили вони по всій землі й панували над нею. Буття 1:28. Так, у контексті світових воєн та потрясінь це може звучати абсурдно і шалено, але це наказ Бога, його метод, що має силу й сьогодні. Коли земля була безформна та порожня. Земля знаходилася у морській безодні, а темрява огортала воду. Дух Божий, неначе буря, носився над водами. Буття 1:2. Тоді Бог вимовив свої історичні слова «Нехай буде світло» Буття 1:3. Тієї хвилини його слово впорядковує хаос. Це його метод від самого початку. Коли його слово мотивує нас, ми оживаємо. Тоді ми синхронізуємося з його царством. І це є вірним та працює як у фізичному, так і в духовному світі. Слово Боже стало тілом і перебувало серед нас в Ісусі Христі. Це слово творить духовний порядок у нашій духовній темряві. Це так неймовірно. Бог створив нас, аби ми зіткнулися з духовним хаосом і темрявою всередині нас, глянули на нього з вірою і стали посланцями Христа. 2 Коринтян 5:20. Бог створив нас, аби ми зустрічали хаос у фізичному світі, дивилися у майбутнє з вірою та брали на себе відповідальність. Його слово проливає світло на вашу темряву. А віра в нього дає нам мотивацію навести лад у хаосі. Моя молитва сьогодні. Господи, я вірю, що Ти зробиш неможливе спочатку всередині мене, тоді в моїй сім'ї, далі в моїй спільноті, а тоді у моїй країні. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.